Друзі, привіт! Як ви бачите, я створив звичайнісінький index H T M L файл, в якому створив е, батьківський елемент і всередині якого знаходяться три дочірніх елементи, це три звичайнісіньких div и. Також я змінив їм фоновий колір і додав такий padding для батьківського елементу. Окей, давайте почнемо з Position Static. Якщо я додам Position Static нашому пер першому child, то нічого не поміняється, оскільки Position Static за замовчуванням додається всім елементам. Якщо я проінспектую перший child, перейду в вкладку Computed і пошукаю тут Position, то ви бачите, значення вказано як Static. Тобто вся позиція вказана за замовчуванням, і її не потрібно вказувати нам. Також хотів би замітити, що такі властивості, як top, right, bottom і left, ніяк не впливають при Position Static. Як ви бачите, нічого не змінилося, наш елемент знаходиться на тому самому місці. Наступна позиція — це є Relative, тобто відносно. Ми вказуємо Position Relative, коли ми хочемо позиціонувати наш елемент відносно його попередньої позиції. Зараз нічого не змінилося, але якщо я вкажу left десять пікселів, то наш елемент переміститься з лівої частини на десять пікселів вправо. Як ви бачите, він змістився. Тобто ми змістили його відносно його попередньої позиції на десять пікселів. І, якщо чесно, ця позиція рідко коли використовується для того, щоб зміщувати ось так елемент. І наступна позиція — це є Absolute. Якщо я вкажу Position Absolute нашому першому child, то ви бачите, що він випав з нашого нормального потоку C S S. Тобто він якби піднявся наверх, і наш другий child помістився під низ нього. Що таке потік C S S? Потік C S S диктує нам, як правильно відображаються елементи на сторінці. Тобто всі блочні елементи, в нашому випадку це div и, розташовуються один за одним, як було до цього, ось так. Тобто спочатку перший, другий, третій. Коли я вказую Position Absolute нашому першому child, то він якби випадає з потоку C S S, і наш другий елемент займає його місце. Position Absolute позиціонує наш елемент відносно найближчого елемента, в якого є Position Relative. Якщо я вкажу Position Relative нашому батьківському елементу, і тепер, наприклад, скажу top нуль, то він переміститься в верхню частину нашого батьківського елементу. Давайте вкажемо також left нуль. Таким чином він, він переміститься в ліву верхню частину нашого батьківського елементу. Таким чином ми можемо позиціонувати наш дитячий елемент всередині батьківського, ви бачите, ось так, що доволі зручно в деяких випадках. Якщо жодний з батьківських елементів не має position relative, то наш child елемент буде позиціонуватися відповідно нашого тега body. Окей, наступну позицію, яку я хотів би вам показати, це є position fixed. Записується вона ось так. Як ви бачите, на даний момент нічого не помінялося, але якщо ми проскролимо нашу сторінку, то ви бачите, наш елемент якби зафіксувався на екрані. Тобто, як і говорить саме значення fixed, ми фіксуємо наш елемент.
Це досить зручно, коли ми хочемо створити, наприклад, якесь впливаюче вікно або якусь кнопочку, яка би залишалася на екрані при скролі. Ми також можемо використовувати значення top, наприклад, десять пікселів. Таким чином наш елемент буде позиціонуватися відповідно нашого вікна. Ось так. І можемо вказати, наприклад, left п'ятдесят відсотків. Наступну позицію і останню, яку я хотів би вам показати, називається Sticky. Це я вказав position sticky і нічого не помінялося. Якщо я вкажу top нуль, візуально ми нічого не замітимо. Але якщо ми почнемо скролити нашу сторінку і дійдемо до цього елемента, то цей елемент просто приклеїться до верхньої частини нашого екрану, ось так. В цьому і є вся суть position sticky, тобто він якби приклеюється. Ми можемо вказати тут значення, наприклад, десять пікселів, і наш елемент приклеїться до екрану з відступом десять пікселів, ось так. Зазвичай використовується position для того, щоб фіксувати наш navbar верхній. Ось так. Position Sticky — це є комбінація Position Relative і Fixed. Окей, друзі, це все, що я хотів вам показати в цьому відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть будь-які коментарі. Дякую вам і до наступних відео.